Обмежено придатних можуть мобілізувати. Що потрібно знати українцям? Положення про військово-лікарську комісію визначає правила залучення обмежено придатних до війська. Військовозобов'язаних українців при обмеженій придатності до військової служби можуть мобілізувати під час воєнного стану. Про це повідомила адвокат Марина Бекало у коментарі на платформі B два Consult. За її словами, такі українці навіть можуть нести службу в бойових частинах, але в підрозділах забезпечення. Тобто з певними обмеженнями, зокрема у виконанні бойових завдань. При цьому зазвичай лікарі В Л К також додатково вказують в висновках про обмеження в фізичних навантаженнях, зазначила адвокат. Що потрібно знати обмежено придатним військовозобов'язаним? Згідно до пункту двадцять три. Положення про В Л К для військового, який визнаний обмежено придатним до служби та пройшов медкомісію, вказується, які види служби та роботи йому протипоказані. Це визначається в індивідуальному порядку з урахуванням військової спеціальності, займаної посади, віку, роботи, що фактично виконується та пристосованості до неї. Особи, визнані обмежено придатними до військової служби, непридатні до служби. У високомобільних десантних військах, у плавскладі, у морській піхоті, у спецспорудах. Водночас обмежено придатних до військової служби українців можуть залучити до служби у частинах підрозділах забезпечення, у військових комісаріатах, у установах, організаціях, навчальних закладах. Тобто призвати можуть, але з певними обмеженнями у несенні військової служби. В зону бойових дій відправити військового з обмеженою придатністю не мають права, але про конкретні обмеження мають бути вказані в висновку В Л К, зазначила Бекало. Хто має право звільнитися з військової служби? Підстави для звільнення з військової служби визначені статтею двадцять шість Закону України про військову службу та військовий обов'язок. Закон діє, зокрема, під час дії воєнного стану в Україні. У ньому визначені такі підстави для звільнення. За віком у разі досягнення граничного віку перебування на військовій службі. За станом здоров'я на підставі висновку військово-лікарської комісії про непридатність до військової служби з виключенням з військового обліку. У зв'язку з ухваленням суду обвинувального вироку, яким призначено покарання у виді позбавлення волі, обмеження волі або позбавлення військового звання.